Ми з дітками вдома готували і гарячі бутерброди типу піца, навіть з грибочками, картопляні варенички. А також всі разом, весь клас у нас готував все домашнє, смачне. Готуємося.
Справжній український ярмарок у вас.
Намагаємося, намагаємося тримати тил нашим військовим, допомагати. Тільки звертаються, ми завжди за.
Ось так піднесено ярмаркує велика дружня родина п'ятого ліцею. Від самого ранку тут гамірно, як у вулику. У холах обох поверхів панує піднесена атмосфера. Вона об'єднала школярів, батьків та вчителів задля важливої мети – допомоги воїнам, які захищають нас на гарячому фронті. Благодійний ярмарок організували на запит батьків захисників, діти яких навчаються у п'ятому ліцеї.
Всім привіт! Я Котик, оператор Б П Л А механізованої роти. Е, Хочу звернутися до ліцею номер п'ять міста Прилук та благодійних фондів за допомогою. Нам потрібні мавики. Е, Вони дуже допомагають на фронті і рятують життя наших побратимів. Вони допомагають виявленні ворога та нанесенню вогневого ураження. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви зможете нам допомогти.
Одразу два запити. Звернулися а, батьки а, від першого класу. Один з батьків, він захищає зараз нашу державу, він воїн сто дев'ятнадцятої бригади сто шістдесят четвертого батальйону, і їм потрібен «Мавік» для виконання бойових завдань. А другий запит – це допомога танковій бригаді п'ятдесят четвертому розвідувальному батальйону, їм потрібен РЕБ і їхній танк.
У час Великої війни обов'язком кожного з нас є підтримка і допомога армії. І лишень працюючи разом на фронті чи в тилу, ми зможемо досягти перемоги, резюмують батьки учнів.
Я відпросилась з роботи, аби допомогти рідній школі. У мене тут син навчається в третьому А класі. Тож ми організовуємо, мами всі, наші вчителі всі, дружненько, щоб допомагати. У нас тут чебуреки, у нас тут піца, у нас тут гарячі сінабони, у нас тут еклери з кремом, у нас тут тортики, тістечка, у нас тут дуже багато всього. Це в першу чергу важливо для того, щоб якусь єдність відчувати, тому що коли ми разом працюємо, ну, це зближує. Це зближує, це надає якусь наснагу. Ми відчуваємо, що ми разом сила, що ми тримаємось.
Допомагаємо хлопцям, їм важко, ми їм вдячні за їх відданість, за їх мужність. Ми допомагаємо, як можемо.
Що у вас є в асортименті сьогодні? Що пропонуєте?
Солоний стіл, бургери, самса, вареники, котлета в тісті, піца, гарячі бутерброди, м'ясна запіканка, солодкий стіл, бізе, а, так, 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 заварни, прянички і ескімо на паличці.
Дітки, батьки згуртовано, як один, принесли багато продукції, виготовлено своїми руками, з любов'ю, з щирістю для великої спільної справи. Ми збираємо кошти на Мавік для нашого, у нас син навчається Ми е, перед цим збиралися також для е, хлопців із шістдесят четвертої бригади, е, відправляли їм, малювали малюнки, е, відправляли побажання і смаколики.
Торти, пляцки, тістечка, печиво, піцу, пиріжки та українські вареники. Чого тільки не було на столах. Домашню випічку охоче розкуповують не лише діти, а й вчителі. Директорка ліцею дякує за підтримку та активність і дітям, і батькам, які із задоволенням і натхненням системно долучаються до організації благодійних ярмарків.
Мета у всіх сьогодні одна. Ми донатимо для наших Збройних сил. Є замовлення. Е, У нас взагалі дуже потужна учнівська демократична республіка. Президент у нас дуже потужний, і він е, має особисті зв'язки з воїнами е, в, в різних підрозділах. І він виходить з такою ініціативою. Як часто ми проводимо? Ну, я вам скажу, е, ну, раз в два місяці це точно. Е, Ми не всю школу задіємо. От сьогодні у нас ярмарка, залучені тільки перші, четверті класи. Всі інші донатять. От і я скупилася, і кожен скупляється. Ми розуміємо, що це значить після Пасхи, не голодні, е, є що поїсти вдома, і смаколики, і все. Але ж розумієш, що сьогодні це дуже важливо.
Аромати по ліцею витають просто неймовірні. Манить як домашня випічка, так і справжні витвори кулінарного мистецтва, як Наполеон чи французькі тістечка. Сьогодні парта Тимура перетворилась на справжній дегустаційний стіл, бо ж третьокласник щедро пробігся по всьому ярмарку.
Ці солодощі на суму триста гривень. Надіюсь, вони допоможуть нашим Збройним силам.
А процес дегустації плавно перейшов у чайну церемонію.
Чай нам наша люба вчителька заварила. Велике дякую їй.
Я купила ті смаколики на суму сто гривень.
Ну, спокуса ж велика була, стільки всього смачного. Що там продають на ярмарку? Розкажіть, що там ви бачили?
А, я бачила вафлі, ну це я робила. Там е, були сос, е, сосиски в тісті, е, е, горішки були. На мою думку, вони несуть благородну мету, щоб зібрати кошти для З С У. Разом зможемо більше.
Таким чином всі згуртовуються, батьки допомагають учням, учні продають, старшокласники купляють. І це дійсно дуже гарна справа. Ми розуміємо, що ми долучаємося до гарної справи і сподіваємося, що дійсно наша допомога стане корисною.
А пан Олексій, ярмаркуючи, убив двох зайців. І задонатив, і подарунки до Дня матері завбачливо придбав. Тепер не матиме клопоту.
Це я придбав печиво із листівочками. Листівочки мої дітки подарують, підпишуть до Дня матері.
І я вважаю, що це буде їй приємно. Звичайно, дітей треба змалечку привчати волонтерити і посильно допомагати нашому війську.
У п'ятому ліцеї виховують справжніх патріотів України, які чудово розуміють, що в такий складний час навіть невеликі донати можуть допомогти нашим Збройним силам України, бо ж наша сила у нашому єднанні.